Спустошені вулиці, розбиті будинки та пронизлива тиша. Це про село Благодатне Миколаївської області, яке торік понад 9 місяців було під постійними російськими обстрілами. Ще близько півтора роки тому Благодатне було фермерським селом, де мешкали сільські господарники зі своїми родинами. На 7 вулиць в ньому проживало біля 300 людей. Сьогодні ж тут немає жодного цілого будинку, більшість зруйновані вщент. Місцева жителька Тетяна показує, що лишилося від її подвір'я.
Оце моя хата, бачите, що сталося, згоріло. Воно сараї. Ось, диви, сараї. Три корови, двоє телят, 12 поросят. Оце все, це все оставили. Оце що осталося. Оце погріб мій. Вон там і закатка, що осталася, яка не побилася. О. Що не винесли, то побилося, що виносили, їли. А тут такі сквозняки, воно як спати? Оце сплю, сквозняки, бачите, які сквозняки? Тут стінка теж, ось оця, де пленка стоїть, оце все я сама заліпила. О, а там теж заліпила, бо сквозняк уже так дує, теж не знаю, коли в понеділок, мабуть, буду мазати ту стінку, бо там ще угол геть повністю видно. Оце так живу, отут сплю.
Жінка виїхала з села торік наприкінці березня, бо залишатися тут було вже вкрай небезпечно. Тоді Благодатне опинилося у сірій зоні. На сусідній вулиці живе подружжя Тетяни й Петра. Родина до останнього не хотіла виїжджати. Та коли ворожий снаряд впав поряд з кімнатою, де була їхня літня мама, вибору не залишилось.
Ось, через верх сюди, у ванну, через верх. Бо тут снаряди ми виносили, ми МЧСників визивали, тому що тут вони прям торчали, прям тут. Ми вже місяць тут прожили, я не бачила, а потім вже як зайшла сюди, як глянула, а воно лежить усе. Визвали, звісно, сказали, що зірване, слава Богу. Ну, та каже, якби не зірване, то б вже б і сама полетіла.
Коли виїжджали, то будинок і господарство ще були цілі, пригадує жінка. Та повернувшись влітку 2023 року, збагнули. Тут був далеко не один прильот.
Все згоріло, все, що в домі, ось уж. Все згоріло, все. Оце лишилося одна комнатка, де можна хоч чуть-чуть, і то ще там роботи і роботи.
Головне, що всі мої рідні живі та здорові, каже Тетяна. За словами місцевих, обстріли забрали життя щонайменше 5 селян, ховали людей прямо у дворах.
Розказували тут сусіди, хто оставався з людей тут, розказували, що цей Віктор, його тут десь ранило, мене тут не було, я не знаю, це тільки по слухам. Його десь отут ранило, не знаю, за кілька днів він помер від пуль рашистських. І захоронили його ці ж самі люди, що вмісті з ним були. Ось яма. Отут його і захоронили.
І десь за місяць ось, це він пролежав тут год і 3 місяці.
Нещодавно тіло ексгумували вже.
Да, десь місяць назад, десь так.
Його поховали тут у вас в селі?
Да, ну там, як до Партизанського їхати, там кладбище. Людина була нормальна. Нікого, він сам собі ото. В нього сім'ї не було, він уже з жінкою не жив, він так лишився тут. А хлопці лишилися, бо ж бігали там, хазяйство допомагали.
Допоки українські війська не звільнили сусідню Снігурівку, село залишалося на лінії зіткнення. До минулого листопада росіяни систематично накривали його з різних видів важкої зброї. Це рештка мінометного снаряду, он там рушій від граду, переді мною вирва від прильоту. І такі наслідки війни у Благодатному зустрічаються на кожній вулиці. Сьогодні у селі проживає біля двох десятків людей. Здебільшого мешканці почали повертатися навесні. В теплу пору року все сприймається легше, зізнається місцевий фермер Костянтин. Він зараз живе у гаражі з двома сусідами. Разом працюють, навіть попри небезпеку в полях, їм цьогоріч вдалося посіятися і вже готуються до жнив.
Посіяли трохи там небагато, ну таке. Може, щоб хоч вижити, що цю зиму хоч не. Врожай хоч є, але він вже не по чому зараз. Що ж ті, блін, 3 тисячі за тонну. Держим трохи свиней, трохи дві корови, там трохи козенят <laughs> навіть маленькі. Ну, таке помаленьку поки, а там Бог його знає.
Чоловік мріє відновити свій дім, аби було куди повертатися дружині з дочкою. Втім, визнає, не все залежить від нього.
Дитячий сад, на школу все зробили, і ремонт, все, блін. Ну і не стало нічого. Все купляли, і штори, і обої, всі люди, в кого діти, всі все купляли, все, краски. Ну все з наших, ну як, рук на. Де що зараз нема нічого і нема навіть копійки. Блін.
До Благодатного повернулися ті, хто не бачить себе в іншому місці. Люди прагнуть відновлення села, і кожен починає зі своєї домівки. Ось так Микола з дружиною обладнали для тимчасового проживання свою літню кухню.
Чому вернулись? Тому що виросли тут, тому що маємо бути тут. Ото й
Виросли, нема куди нам діватися, де у нас у батьків все зруйновано. У нас було три будинка, в одній матусі, в другій. І ми залишились взагалі, як то кажуть, вся сім'я без житла. Плануємо відремонтувати будинок і забрати батьків з міста, бо в місті також винаймаємо житло, бо немає куди їх привезти, як бачите.
перспектива є завжди. Стремитися до цього треба. Оце факт. І той, хто має бажання, той має завжди перспективу.
На тепер селянам відновили електрику, організовано підвіз води. Місцева влада й волонтери забезпечують людей продуктами. Попри обстеження території піротехніками, небезпека тут залишається. За оцінками місцевої військової адміністрації, село зруйноване на 95%.
Соцоб'єктів нічого не лишилося. Нічого. Школа, дитсадок розвалені, сільський клуб розвалений, приміщення магазину розвалене, аптека, яка тут була і з пунктом здоров'я, теж розвалена. Тобто на дану секунду тут нічого не лишилося.
Та списувати село ніхто не збирається, наголошує Максим Коровай. Місцева влада має завдання спочатку допомогти тим, хто зараз у Благодатному, а далі створити умови для повернення інших.
В мене основне в 11 селах залишити життя і повернути туди культуру. Тобто, якщо дом культури або будинок культури був знищений, ми туди повернемо хоча б на 50%, хоча б на 45% культуру. Якщо освітній заклад був знищений, ми все рівно будемо намагатися для повернення туди освіти.
Сьогодні у знекровленому селі люди потребують будівельних матеріалів, а також допомоги з відновленням домівок. Вони не покинуть рідний край і готові працювати, але потрібен дах над головою. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».